Мир Боже дорогоцінні. Сьогодні наші пастори Станіслав та Юлія Салтаненко показали, що проповідник і пророк, і взагалі віруючий, він є вартовий для свого народу. І в тридцять третій главі Єзекіїля ми можемо прочитати з другого вірша: «Сину людський, говори слово до синів народу твого і скажи їм, якщо на яку землю я наведу меч, і народ тієї землі візьме спосеред себе людину і поставить її у себе сторожем, і вона, побачивши меч, який іде на землю, засурмить у трубу і застереже народ. І якщо хтось буде слухати голос труби, але не буде обережним, то коли прийде меч і захопить його, кров його буде на його голові. Голос труби він чув, але не був обережний, кров його буде на ньому. А хто був обережний, той врятував життя своє. Але якщо сторож бачив меч, який іде, і не засурмив у трубу, і народ не був застережений, то коли прийде меч і візьме когось із життя, цей схоплений буде за гріх свій, але кров його стягну від руки сторожа. Це чітко пояснює те, що люди, які вірять в Бога, виконують волю Божу, вони мають сповіщати інших про те, що є прокляття, про те, що є милість Божа, про те, що є пекло, про те, що є рай. Сповіщати святе Євангеліє до країв землі, бути світлом і сіллю для цієї землі. Амінь.